Історія четверта. Шлецик і Клецик виходять на сцену. Мишка Сашка в смугастій тільняшці. Настали теплі дні. У водостічних трубах і піддашках вигравали весняні мелодії краплини талої води, а в калюжах відмивалися від зимових турбот горобці. Я звично розвозив пошту, підігруючи капежу велосипедним гудком. «Дінь, пі-пі», – сміявся він. «Кап-кап, дзень», – відповідали краплини. Я вже закінчив усю роботу і просто катався містом. А час від часу в'їжджав з усього розгону в калюжі, і бризки летіли аж до колін. Та раптом на одній із трамвайних зупинок почувся тихенький плач. Я став і прислухався. На зупинці нікого не було, лише маленька мишка забилася в куточок під лавкою. Можливо, це вона плакала? Я підійшов ближче і присів біля мишки. «Здрастуй», – сказав я. Мишка нічого не відповіла і ще глибше забилася під лавку. «Як тебе звати?» – запитав я. «Сашка», – відповіла вона. «І не треба зі мною розмовляти. А чому ти плачеш?» «Я не плачу», – сказала мишка і витерла сльози. «Мені вода в очі потрапила. Капає все». «Таки капає», – погодився я, аби мишка не соромилась, що хтось бачив, як вона плаче. І я дістав зі своєї сумки лимонад. «Пригощайся», – запропонував я Сашці. «Не хочу я». «Та ти не бійся, він з бульками». Відкрутив я кришечку, і лимонад звабливо зашипів. «Хіба що ковточок», – погодилася мишка, і випила півпляшки. Сльози потроху зникали з її носа. Вона могла нічого не пояснювати. І так було видно, що загубилася. Як же не розплакатися, коли розумієш, що загубився? «Ходімо до мене. Поживеш, поки тебе не знайдуть», – запропонував я мишці, та й разом веселіше якось. Вона недовірливо поглянула на мене. «Ти не бійся, не сподобається, то й не треба», – заспокоїв я її. «Хіба що до завтра, та й то за плінтусом в передпокої». За плінтусом, то за плінтусом. Підходящих щілин у мене там вдосталь, погодився я, посадив мишку на багажник, і ми поїхали додому. Відтоді в мене з'явилася Сашка із замріяними очима, маленьким носиком і рожевими вушками. Рячка Сашка, бо ж носила вона смугасту тільняшку і, як з'ясувалося згодом, не безпідставно. Мої улюблені острови.
Не кожен має право носити морську форму, це я знав. Але ж тільняшка на мишці. Можливо, вона думала, що це просто майка, або мода така на смугасте пішла. Але Сашка насправді була морячкою з моїх улюблених островів. Сам-то я на тих островах ніколи не бував, навіть не чув про них. Просто вони мали таку назву «Мої улюблені острови». Гарно, еге ж? От якби і в нашому місті було щось подібне. Хто б відмовився мешкати за адресою «Вулиця моя улюблена», улюблений будинок і найулюбленіша квартира. Спробуй тоді не полюбити все, якщо воно улюбленим називається. Та я ж не про це хотів розповісти. Почну спочатку. Моїх улюблених островів не існує на мапі. Їх ніхто й не бачив. Жоден корабель не допливе до них, навіть літаком не долетіти. Хоча островів тих багато розкидано по всьому моєму улюбленому морю. Стільки, що навіть Сашка не на всіх бувала, і назви в них одна краща за іншу. Острів навпаки, острів мильних бульбашок, братів жонглерів, квітучої черешні, як, куди, навіщо, скільки. На острові навпаки мешкали навпакитята. Вони тільки й робили, що займалися навпакуванням. Не спали, не їли, не чистили зуби, піском поливали не квіти, а по морю ходили пішки. Словом, диваки якісь. Острів мильних бульбашок населяли слоненята. Тільки вони не знали, що вони слоненята, а думали мильні бульбашки. І літали, качалися по землі, мов м'ячики, і переливалися всіма кольорами. А найбільше вони любили видувати слоненят. Тобто вони так думали, бо насправді видували звичайнісінькі мильні бульбашки. Слоненята занурювали свої хоботи в тепле море, набирали побільше води та видували якнайбільші бульбашки. Аж поки ті, мов повітряні кульки, не відривали й самих слоненят від землі. Тоді-то, можливо, слоники й самі трохи походили на бульбашки. Тільки не лускали, бо слоненята лускаються хіба що від сміху. Та й то якісь інші не з цього острова. А мильних бульбашок з великими вухами і довгими носами не буває. Острів квітучої черешні належав квітучій черешні. Вона вміла лише квітнути. Можливо, це навіть була й не черешня, а вишня. Чи навіть яблуня. Хто ж без ягід розбере? І вона сипала білими пелюстками. А той, що грає з метеликами, перетворював їх на метеликів.
Коли на морі здіймався вітер, то пелюстки черешні долітали аж до островів вченого поросятка. І поросятко кумедно чхало, бо мало алергію. А воно ж було справжнім вченим і не любило хворіти, тож сідало й швиденько лікувалося. Воно замружувало очі і не бачило більше пелюсток. Тоді алергія відступала, і поросятко знову могло вправлятися в науці. А взагалі, хто тільки не мешкав на моїх улюблених островах, всіх і не перелічити. Було тут і сімейство паперових літачків, і морський вовк Хо, сажотрус у відставці, і хмаринка Пя. Приватні детективи Шлецик і Клецик, дерева, що вміють розмовляти, і папуги, які вміють мовчати. Та, що слухає музику жонглери Олівчик і Митька. Вони гастролювали по всіх островах і вміли жонглювати всі всім всім. І маковими зернами, а на острові мильних бульбашок вони якось жонглювали навіть слонами. Олівчик з Митькою могли жонглювати, стоячи на головах, стрибаючи на батуті, під водою чи із зав'язаними очима. І навіть без рук. Такі ото були дивні острови десь у морі. А Сашка була родом з острова моряків. Вона працювала на маленькій морській флотилії і плавала туди-сюди між островами. Когось треба перевезти з острова на острів, комусь свіжий хліб доставити, а то й просто покатати. Добре жилося морякам, що працювали на флотилії. Ще вдосвіта вони виходили в море рибалити і трималися мартинів на небокраї. Ті ж бо обов'язково знали, де риба. Поверталися, коли сходило сонце, вивантажували вилов, і кок готував смачні риб'ячі відбивні на сніданок, а на обід юшку. І всі розбрідалися у своїх справах. А ввечері знову збиралися разом у кубрику. Потім хтось знову риболовив, а решта купалася у вечірньому морі чи пили жасміновий чай. А потім куняли в гамаках, читаючи старі газети. Повітря пахло сіллю, і море готувалося до спочинку. Хвилі раз по раз ленівіше накочували на берег, аж поки зовсім не стихали до ранку, і море засинало. Такими вечорами Сашка виходила на берег і розкладала свій пошарпаний етюдник з тюбиками і пензлями, витискала на палітру свіжу фарбу, і повітря наповнював приємний запах лляної олії. А мишка писала картини про те, як за море сідає сонце, або як слоники видувають бульбашки, в сутінках біліє квітуча черешня. Тих картин я ніколи не бачив. Мені ж бо не пощастило побувати на моїх улюблених островах.
А одного разу, коли мишка вийшла в море на своєму катері, раптово здійнялася страшенна буря. Блискавки пронизували море до самого дна, хвилі здіймалися до хмар. Сашка щодуху розвернула катер до берега, але що ж міг вдіяти маленький двигун? Буря швидко наздогнала човник, підхопила їх із мишкою, мов іграшку, і гралася аж доти, доки сама не втомилася і врешті-решт не вщухла. Годі описувати, що пережила мишка за ці дні. Коли ж буря відступила, катер Сашки прибило до незнаної країни з великими містами і автомобілями. Острівне радіо мовчало, на сигнали рації ніхто не відповідав. Отже, її віднесло надто далеко від моїх улюблених островів. Катер потребував ремонту, запасів їжі в мишки не було, і вона ступила на невідому землю. Самовар та морські вузли. Як же скучила Сашка за морем. Справжня віддана морячка. Тільки-но мишка з'явилася в моєму домі, як з нього зробився кубрик. Перш за все вона почала вчити мене самовару. Тьху ти, знов переплутав, семафору. Це така спеціальна морська азбука за допомогою прапорців. Коли два кораблі далеченько один від одного, і навіть якщо кричати, то почути один одного моряки не зможуть. Тоді з одного корабля передають щось на інший, вимахуючи прапорцями. Кожен змах – якась буква. Так моряки і розуміються. Потім мишка позав'язувала морськими вузлами всі мотузки і нитки. Їй же постійно треба було вправлятися. Але ж і мені доводилося тепер щоранку розв'язувати рифовий, стопорний, шкотовий, прямий або шлюпочний вузол на своїх кросівках. Іноді це давалося не так просто, і я запізнювався на роботу. Та помалу я став звикати, мені навіть подобалося, що і я тепер трохи моряк. Але одного разу Сашці заманулося провести заняття на воді, а басейну в мене не було, і мишці довелося самій влаштовувати море в моїй квартирі. Саме море, озером я б це не назвав. І от я приходжу додому, а там все плаває, вода аж хлище. Тільки акул не вистачає для повної відповідності. І Сашка спокійненько над технікою веслування працює. Словом, з мене було досить. Сів я на велосипед і помчав на вокзал. Треба було терміново купити квитки на море, інакше скоро я сам стану водяником якимсь. Скоро відпустка, відпочину трохи, а головне, що Сашка зможе нарешті зажити справжнім морським життям. «Вам плацкарт чи купе?» – запитали в касі. «Купе», – відповів я, – і дозвіл на перевезення тварин.
Непросте завдання для Шлецика і Клецика. На моїх улюблених островах зникнення Сашки стало справжньою сенсацією. Навіть острівні старожили не пам'ятали нічого подібного. Одразу ж було оголошено позачергові збори всіх мешканців моїх улюблених островів на острові зібрань. Тут же згадали про безтурботних приватних детективів Шлецика і Клецика. Настав час і їм попрацювати. А задача перед ними стояла справді нелегка і дуже небезпечна – шукати Сашку на великій землі. Так далеко з острів'ян ще ніхто не бував. Але безстрашні детективи були на все готові, адже зникла мишка з моїх улюблених островів. А заради порятунку своїх Шлецик із Клециком ладні були будь-чим пожертвувати. І після швидкої підготовки відважні колеги розпочали свою пошукову місію. Вони мандрували морем кілька днів та ночей, спали по черзі, похапцем їли на палубі і кожної хвилини вдивлялися у море, чи не помітять, бува, уламків катера або сигнальної ракети. На сьомий день Клецик помітив попереду землю. Материк! Так ось який він величезний! Шукати тут мишку справа безнадійна, легше голку в стозі сіна знайти. Походили детективи в порту, попитали. Звісно, ніхто Сашки не бачив, а цей порт він же просто билинка, ніщо на світовій мапі. Та мишка будь-де може бути. Ну як тут не похнюпитися носами? Доведеться вертатися ні з чим, нічого не вдієш. Аж раптом детективи помітили афішу котячого фестивалю «Котище на горище». «Колего, як ви гадаєте?» – запитав Шлецик. «Можна спробувати», – погодився Клецик. І приватні детективи вирушили на фестиваль. А вже ж там будуть коти з усіх усюд. А кому, як не котам, знати все про мишей? Та й музику добру послухати можна. «Хто у вас тут головний?» – запитав Шлецик у першого ж кота в клубі. «Я голодний», – не розчув кіт. В залі якраз виступали сині коти. Гамір стояв ще той. «Та ні ж, головний». «Голив змій?» – перепитав інший кіт поруч. «Хто забив? Гальмівний, злий, голоногий?» «Сам таки кривоногий», – почалося хвилювання в натовпі котів. «Тьфу ти, ні сісти, ні впасти, що з них взяти?» – сплюнув Клецик. «У нас плюватися суворо заборонено», – показала на табличку прибиральниця. «Добре, добре, ми більше не будемо», – запокоїв їх Шлецик. «Нам би тільки ватажка котів знайти. Мандаринчика чи що?»
А до чого тут апельсини? Не второпали обидва детективи. Які апельсини? Хто? Де? Собі не зрозуміла прибиральниця. Вони ж соком набризкають, відмивай потім все. Нарешті виступ скінчився. Розчаровані детективи хотіли було вже й звідси вертатися ні з чим, але до них підійшов якийсь смугастий кіт, вельми дивний на вигляд. «Шлецик і Клецик?» – запитав він. «Так, це ми», – здивувалися детективи. «Мене звати Мандаринчик. То це у вас ім'я таке? І прізвище також», – муркнув кіт. «Ми от чого нам треба, ми шукаємо...» «Можете не пояснювати, я в курсі», – перебив Мандаринчик. Страшенно втомився з цим виступом, позіхнув він. Так от, чув я тут від одного кота, якому друг розповідав те, що від кота волоцюги чув про одну мишку. Плітки, зіхнув Клецик. Перевірена інформація, образився Мандаринчик. Перепрошую, продовжуйте. Помітно пнув свого колегу Шлецик. Писати маєте де? Детективи порилися в кишенях. У Шлецика знайшовся підручник із кримінальної справи, водяний пістолет і квіток на балет. У Клецика кілька шурупів і блокнот. Туди Мандаринчик і написав теперішню адресу Сашки. Дінь-дон! Подзвонили у двері. Я відчинив. На порозі стояли два маленькі підозрілі типи. Один у чорному костюмі з метеликом над білосніжним комірцем сорочки, інший у білому костюмі і чорній сорочці зі старомодною краваткою. Ще й сигари, шляпи, думаю, були і підтяжки, і приховані пістолети, все як у фільмах про гангстерів. «Дозвольте пройти», – хрипло мовив один з них. «Ми приватні детективи Шлецик і Клецик». Мигцем показав він посвідчення. Надійшла інформація, що тут перебуває громадянка мишка Сашка, смугастій тільняшці. «Шлецик, Клецик!» – кинулася до них мишка з ванної, де вона якраз вправлялась у зануренні на глибину. Одразу все й прояснилося. Нарешті Сашка знайшлася, тобто її знайшли. Справжньому детективові раз плюнути. Шлецик і Клецик насправді знайшли не лише Сашку. Самі не віддаючи, вони розшукали ще й Беха. Зараз плюнути. От що значить професійно робити свою справу. Ми з Сашкою швиденько накрили на стіл і тепер приємно чаювали з гостями. Детективи дивувалися, як воно все влаштовано на великій землі. Сашка розпитувала про новини з моїх улюблених островів, я ж просто слухав.
Дивина якась із тими островами та й годі. Між іншим, Шлецик і Клецик згадали й про те, як все-таки їм вдалося знайти мишку серед мільйонів будинків і крамниць. І Клецик розгорнув афішу з котячого фестивалю, щоб пригадати, як звали того кота, що їм допоміг. Чи то грейпфрут, чи то лимончик, фруктове таке ім'я якесь. Ага, ось, мандаринчик. Протягнув детектив мені афішу, аби я пересвідчився. Афіша як афіша, я швиденько пробіг по ній поглядом. Сенсаційно, неймовірно, приголомшливо. Бех? Бех! Невже той самий Бех? Де той клуб? Мерщій, схопився я. Бідні детективи навіть чаю не встигли допити. І ми полетіли. У Шлецика з Клециком був розкладний літачок, якраз на чотирьох. От ми уже й біля клубу. На сцені знову рок-група «Сині коти». Зала тріщить по дошках. І тут Бех, це насправді він. Не вірю своїм очам. Слава Шлецику і Клецику. Вечірнє дихання моря. На море ми з Сашкою поїхали не самі. До нас приєдналися і Бех із Кузею. І тепер ми сиділи при багатті на самому березі моря і в надвечір'ї тихо гомоніли. На нас сипали зорі, шавкотіло море і пахло свіжістю. Ми прислухалися до його дихання. Ось воно шародить галькою, глибокий вдих, коли хвиля відступила у море, захопивши з собою гальку, і видих, коли набігла наступна і шумливо викидалася на берег. Іноді втручався вітер і нагадував про себе шелестом намету. У такий вечір не хотілося спати, адже іноді можна не спати навіть дітям. Інакше можна проспати щось дуже важливе. Ми також боялися проспати красу цієї ночі. З-за гори зійшов місяць. На пляжі зробилося зовсім світло, і ми взяли фарби та пензлі, щоб назавжди зберегти все це і дихання моря. Місяць висвітив на воді доріжку. Десь на краю моря з'явилися два кораблі, і їх вогники слабко блимали вдалині, ніби перегукуючись один з одним. А може, й з нами, або й з самим місяцем. З кораблів долинала тиха музика. Ми малювали довго, поспішати не було куди. Море дихало все спокійніше, доки зрештою зовсім не заспокоїлося. Місяць і собі поволі почав Заходити, і тепер був уже зовсім низько над водою, почервонілий, наче кимсь присоромлений. Було зовсім пізно, коли ми закінчили роботу. Час був таки лягати спати, бо оченята самі вже заплющувалися, а руки відмовлялися вправно тримати пензлі. А зранку, тільки-но прокинувшись, ми взялися роздивлятися малюнки один одного. Мій малюнок, на жаль, відверто не вдався. Замість прозорого моря, яким воно було вчора, в мене вийшло якесь синє поле зі світлом прожектора замість лагідної місячної доріжки. Натомість малюнки Беха і Кузі були куди правдоподібнішими. В їхнє море хотілося пірнути з головою і плавати, і знову пірнати. Але найкраще передала прозорість ночі Сашка. Її картина не була фотографічною, ні. Але в ній було щось важливіше – наш вчорашній настрій. Казкове море, мов синя гора, за яку заходить водночас усміхнений і печальний місяць. Срібляста доріжка серпантин з моря гори, і два вогники кораблі збираються по ній на самий вершечок моря, до місяця. Це було диво. Ми з Бехом та Кузею не побачили цього і не змогли описати. А Сашка розгледіла все по-справжньому і назавжди залишила нам цю казкову ніч на березі моря, що дихає.